Да, или отут наліво давай, поїхали.
Так, на Серегу не можуть знайти кофту, кажуть, всі маленькі.
Та це підожди, на тебе ще не шукали.
Така машина.
Як я метр.
Серега, а так накачайся і хватить, да?
Да, от так і хвата. Ні, накачайся, це ж, ну, треба піднімати багато.
Да.
Або опа, Зараз по швам піде. Ти в сто двадцяту перейшов, Олег?
В обтяжечку.
Или, или в плюси пішов?
Так, ми завітали в квадро Дніпр.
Квадро Дніпро, да.
Зараз побачимо, що тут.
Зараз будемо дубасити.
Друзі, що я вам хочу сказати, їздив на багатьох мотах, звісно, но ендуро це така новизна для мене, це доволі прикольно. Коли просто по лісі можеш отак навалити. Серега, а ну скажи перше враження твоє.
Та крутяк взагалі.
Огонь, да?
Емоції просто зашкалюють.
Емоції ендуро така тема інтересна. Парніша, який веде, звісно, навалює нормально, не вгонишся. Огонь! Повертай. Вау!
Гриби собирають тітки, а ми нормально. Хорош. Подвеска, конечно, отрабатывает просто, я, конечно, не ожидал. Я не знаю, камера передає, не передає, но это просто кайфуй. А, остановочка.
Ну что, нормально катнулись?
А, потужно. А. Так, ну що я вам хочу сказати? Це просто рвань, да, Серега?
А, бомба.
На таких апаратах катаємось. І це в нас, що кажуть, Кайо двісті п'ятдесят. Я не, дубасять, я не знаю, як там від чотирьохсотки, да?
Дубасять? Я тут на розлетіть можу на чотириста.
Просто цей, цей ніби їде на всі бабки, не знаю. Я максимально здивований, як відпрацьовує підвіска, звісно. Просто такі там такі горки, ну, не, не одразу, так жорстко, типу, що десь пробило чи що.
Так там та ще ні разу не пробило мене, я не знаю, такого не було. Хоча я б кілька разів підлітав, поняв, аж підпригував, і
Просто. Я раза, наверное, три так, в такі моменти було, думав, що вже розложуся вже, наверное. На піску дуже важко, де багато піску.
важко, в мене руки заморилися, тут руль, поняв це.
Просто. Я не представляю, як інструктор, ну, катається вийде.
Та він тренований просто, він кожен день це робить, йому це, я думаю, не тяжко.
Це почти як присідай, да, Серега?
Ні, це як тянуть.
Як тянуть, да?
Да, як тянуть.
Клас. Ну, короче, ми однозначно рекомендуємо. Я дякую Сергію, що запросив мене на це мероприятие.
Я дуже задоволений, що Олегу понравилось.
Я думаю, що ми ще щось обов'язково придумаємо.
Сто відсотків.
Так, що? Так, тепер все, тепер Серегу сняли, а тепер Серега буде знімати, як він цей мотель ганяє. Що?
Блін, це ж воно знімає, я плюнув. <laughs> Я плюнув.
А, Серега плюнув камеру на тебе.
<laughs> Я, блін.
Переплював я на твої катушки. Давай.
Уху! Ти <laughs> крутяк. Очі.
Слухайте, друзі, нам дуже сподобалося. Прямо хто колись мріяв спробувати, то ми однозначно рекомендуємо, да?
Да, рекомендаціон
Я їздив на різних мотоциклах, там різного класу, знаєте, але ендуро, ендуро ніколи, це вперше. І мені дуже сподобалось, дуже специфічно, да? Так.
дарує такі емоції дуже бадьорі.
Ну, да, цікаво.
Адреналін такий.
Підвіска працює так, прям, знаєте, ти їдеш по таких там, блін, ямах, гори такі, от це все, звісно, клас. Тому ми з Сергієм однозначно рекомендуємо.
Так.
Я Сергію дякую, що запросив на таку движуху.
Дякую, Олегу, що підтримав.